Пане Олександре, стосовно е, діяльності антикорупційних наших органів, я знову згадую велику Лесю Українку, її, її знамените латинське е, е, прислів'я «Per aspera ad astra», через терні до зірок. Вони прорвалися через оці ці тернці чи ці терні, через колючу ці, ці дроти, які їх шматували і фізично, і психічно, і психологічно, і як хочете, і кримінально, як хочете. А вони роблять свою роботу. Їм честь, безумовно, честь. А стосовно реакції Заходу, ну, вони, ви розумієте, реакція Заходу абсолютно очевидна. Значить, її можна поділити на кілька, на кілька е, варіантів, чи на кілька, на кілька реакцій. Е, Путін плеще, радується і веселиться, просто аж усикається. Абсолютно. Тому що він чітко знає, він же не дурак. Там починають, та Путін такий старий, лисий, дурний. Слухайте, люди, ви що, очумели? Цей дядько, цей кейбіст поставив на коліна весь світ, блядь, і він всрався цей світ. Що ви чмирите Путіна? Ви дивіться на свого блазня, бліна. Значить, Путін радується, веселиться. Чому? Тому що він точно знає, що це не просто мінус Україні. В допомозі, в грошах, в довірі. Це, по суті, край довіри, край допомоги. І, відповідно, що це йому, ну, просто як манна небесна, тому що він далі гатить по Україні безнаказано. Стосовно е, західної реакції, ну, тут, знову ж таки, є варіанти. Ну, перший варіант, правильно говорить цей Орбан, правильно говорить, кому ви даєте гроші? В Євросоюзі. Він заявляє, ви там збираєтесь якісь там мільярди, кому ви даєте? Вони ж все в кишені кладуть. І він правий. Хоча він, даруйте собі, падло, але він правий. Він правильно говорить. То на чию, на, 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 чий, на чий вітряк лиє Зеленський своїм кодлом? На чий? Звичайно, що на а, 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 вітряк Путіна. Звичайно. Це функція Голобородька. Це задля того її поставили. Задля того і зняли цей фільм. Голобородька, він далі виконує свою місію. А от український народ, а чи ви дозволите, чи ми дозволимо цю місію виконати, тобто знищити Україну? Повертаюся знову ж таки до питання, з якого я почав. Це застереження Верховної Ради. І ви, народ, який обрали Верховну Раду, яка вона не є. Між іншим, пане Олександре, між іншим, усі Верховні Ради, незалежно від їхньої якості і скликання, В усі часи рятували державу. Я не говорю вже про перше скликання. Друге скликання – Конституція. Конституція, яка була ухвалена всупереч тому, що Кучма кидав Конституцію Путіна в виконанні Медведчука про федералізацію, значить знищення України і так далі. Я ж не говорю про Верховну Раду, яка за Януковича, коли був Майдан, ну і так далі. Отже, Верховна Рада – це єдиний той острівок, та, який, який, який загажений, який, який оцей блохастий з гнидами, але все ж таки острівок, острівок легітимності. Стосовно інших держав, стосовно іншого Заходу, реакція Європи, Євросоюзу, вона вимушена. Пане Олександре, вони не можуть, вони не можуть. А оскільки Орбан вже гавкнув, да, вони ж не можуть сказати: Орбан, ти правий. Ми, тому що там виборці в цих країнах, які обирають з цих країн-членів Європейського парламенту, і до своїх парламентів, і до своїх урядів, і своїх президентів. Якщо вони почнуть про це говорити, то хто прийде потім на їх зміну до їхніх парламентів, до їхніх посад президента і так далі? Хто? Бо люди почують, що да, наші гроші, це ж наші гроші, це ж наші податки. Да? Їхні уряди, Євросоюз віддає в кишені Єрмакам, оцим Мендесам, чи як вони, Міндічам, ну, коротше, ці всі обрізані шоблі. Тому вони мовчать, вони вимушені, іншої влади немає, не спромагається, про що я не раз говорив, не спромагається український народ виригати оцю шмарклю і її об, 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 об асфальт. Понимаєте? Стосовно, стосовно Путіна, ой, стосовно Трампа. Ну, там всі очі, очевидні речі. Значить, на а, Зеленського абсолютно очевидно, абсолютно очевидно, і на всю його кодло є не просто компра, це те, що може, власне, навіть на їхніх посадах загрожувати їхньому життю Зеленському, Єрмаку і решти з цього шобла. І за ці, даруйте, яйця, вони і тримають. Саме тому такий зухвалий так званий план миру, да, іде від Трампа, від їхнього держсекретаря, від, від цих всіх Вілкових, Вілкових, Ложкіних і так далі. Тому що оця арогантність, оця зверхність, оце хамство, оця наглість і оця абсолютно, розумієте, це, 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 це така іздьовка над країною, над Україною, над українським народом. Але ви можуть собі це дозволити. Можуть. Тому що в Україні така влада злодіїв, а український народ мовчить. Значить, він заслуговує на те, щоб відібрати, ще відкусити, відрізати частину України, щоб поставити ще більше на коліна Україну, щоб ще більше узалежнити. Коротше кажучи, знищити. Бо цей народ, да, на фронті, Нема питання. Вірніше, є питання, питання гордості і честі ті, хто на фронті. Але їх все менше і менше. У них немає часу займатися політикою. Вони воюють своїми руками, ногами, життями. А тут, які жирують і сидять в Верховній Раді, вони судяться з владою за своє майно, а не виконують свою належну функцію представляти народ. А стосовно реакції Зеленського, а яка реакція? Реакції немає. Реакції немає. Тому що, тому що реакція яка? Визнати, що це твої люди, це твої інтимні політичні партнери, з якими ти, даруй на слові, ведеш інтимну, інтимне життя політичне, чи фінансове, чи пограбунок і так далі. Тоді ти повинен піти, ну, найменше застрелитись, чи повіситись, чи піти з посади. Значить, не треба це визнавати. Значить, треба далі а, а, оцими а, Ес Бе У, там, внутрішніми справами і так далі, і так далі, гнобити і знущатися над антикорупційними органами. Треба далі відволікати опозицію, яка вона не є, але вона опозиція, відволікати судовими процесами. І далі треба через засоби підвласні, засоби масової інформації робити оцей відволікаючий маневр оцими так званими різними поїздками Зеленського, це його кодли по всьому світу, що вони домовляються, щось таке говорять, якісь красні лінії не можна перетинати і так далі. Це відволікаючий маневр від того, що сталося в Україні і стається в Україні. Отже, от така реакція. А що би треба було би? Треба було би, знову ж таки, зробити те, про що я почав цей етер в Верховній Раді, усунути його від влади без його згоди і призначити його президента і військовий воєнний уряд з надзвичайними повноваженнями, а цю всю шоблу просто арештувати. А далі побачимо, відновимо смертну кару, простіше їх розстріляти, краще повісити. Тому що годувати їх довічно за податки людей, які кров'ю і потом рятували цю країну, це несправедливо.
Якщо дивитися на цю справу, як так сталося, що люди, які не мають ніяких повноважень, я маю на увазі Міндіча, могли так впливати на різні процеси, навіть на призначення чи на призначення міністрів чи не призначення міністрів, що вони могли заходити в державні компанії, стратегічні компанії, могли оперувати якимись коштами фінансовими, вкладати якісь договори, з кимось домовлятися. Як так сталося? Це що, стиль такий управління? Він, він існує. Де такий стиль управління існує? Коли ти заводиш людей, які не мають до цього стосунку?
Пане Олександре, три шляхи реалізації оцього сценарію такого неповноправного, неповноважного управління державою, державними коштами, державним майном, її незалежністю, її обороною, людьми, які не мають жодного стосунку, легітимного стосунку до влади. Перший – це особистий дозвіл Зеленського. Другий – це шантаж тих людей, яких призначають на посади міністрів. Пане Олександре, невже ви думаєте, що оцей от, оцей негідник, який накрав мільярди, який оцей міністр енергетики, як його, господи, то, що звільнили його з посади, значить, чи міністр юстиції, так, Галущенко, да, і ця міністерка юстиції і так далі.
Ви маєте на увазі Галу, Галу, Галущенка, який став міністром юстиції?
Вони ж, вони ж грабували, грабували впродовж тривалого часу, пане Олександре. Не можна за тиждень, навіть за рік взяти такі величезні кошти. Значить, що відбувалося? Це, пане Олександре, це чиста процедура чи чистий сценарій спецслужб. Ти спровокуй, дай гроші вкрасти один раз, другий раз, а потім візьми за хвоста, накрути цього хвоста на кулак і скажи, що компра на тебе, значить, роби так, як я сказав. І так відбувається з усіма, хто є зараз при владі, повторю, з усіма. Хто не хоче, того звільняють з посад. Отже, тобі дали скоїти, дозволили скоїти злочин, зафіксували його, а потім тебе цим шантажують. Це, це, пане Олександре, це, це, це класика. Це просто класика. Тому що людину, яка є справедлива, яка є чесна, за якою немає ніякого гріха, взяти неможливо. Вона або подає у відставку, або йде засоб масової інформації і говорить, якщо її не вб'ють, звичайно. Отак. Це, це дуже просто. Це, це, це старий як світ. Спосіб узалежнення осіб, а, а, яких пов'язали злочином, які дозволили скоїти. Повторюю, це процедура, вона стара як світ. Я не думаю, що там якісь проститутки, що там якісь сіфіліси і так далі. Пане Олександре, це було. Я цим користувався. Я про це в ефірі казав. Коли мені треба було а, конче а, не допустити в Україну СНІД в тих масштабах, в яких він мав зайти. Коли конче треба було законодавчо узал, унезалежнити Україну від Росії стосовно тест-систем. Не дай Господи, якщо ми були б залежні тест-системи, які перевіряють кров на гепатити, на СНІД, на сифіліс зараз, уявіть собі, що сталося б. От для того, щоб закон був, який я написав, був ухвалений, в тому числі, мається на увазі закон боротьби зі СНІДом і соціальний захист населення, ряд законів стосовно наркобізнесу і незаконного обігу наркотиків, там є цілий ряд моїх статей, стосовно змін і доповнень до Кримінального кодексу, то я робив, я просто пішов до Євгена Кириловича, який очолював ес бе у, я кажу: Євгене Кириловичу, дайте мені інформацію на депутатів, просто дайте. Навіщо? Я кажу, для добра. І стою в туалеті на другому поверсі, йде депутат, мордатий. Кажу, іди сюди. Кажу, доця твоя на ка ве де, кожвіндиспансері на Саксаганського, скільки сифона полічила і скільки вона заразила? А ти откуда знаєш? Я кажу, ти хочеш, щоб про це вся країна знала? Що треба? За мій закон. Інша ідея. Я кажу, синочка твой нюхає, я знаю дилера. Откуда ти знаєш? Кажу, вся країна буде знати. Що треба? Голосуй за мій закон. Це було колись, пане Олександре. Зараз інший спосіб. Зараз інші масштаби дозволу а, а, вкрасти, скоїти злочин, щоб потім, що мій закон, йдеться про тепер про майбутність держави, нації і народу. Тому рахунки стосовно масштабів дозволених злочинів колосальні. От за це і тримають. От за це і керує державою кодло Єрмака, оця шобла. А Зеленський блазень. Ну, але він несе відповідальність, він начальник держави. Та, <laughs> він, він узурпатор. Але, але а, він а, тримає оцю систему в квазі, а, а, як би сказати, в квазі легітимному чи квазі юридичному а, а, форматі, бо ніби його не можна переобрати. Ну, про те, що я говорив, про те, що я говорив а, на початку програми. Отак.
Детективи НАБУ, як повідомив, повідомили керівники НАБУ і САП під час засідання комітету Т С К, вони повідомили про те, що у цієї злочинної групи були списки з п'ятсот двадцяти семи осіб, які, на яких мав чинитися, можливо, вже чинився певний тиск. Туди війшли і детективи НАБУ, і детективи і правоохоронних органів, співробітники Служби безпеки України, туди війшли журналісти, туди війшли політики, депутати. Тобто, мало того, що ця, це угруповання, яке не мало ніяких повноважень, а, спокійно діяло в державних установах, приймало якісь певні рішення, впливало на певні, на прийняття певних рішень. Вони ще збиралися робити зачистку неугодних. Хто за це відповість? От знову ж таки.
Пане Олександре, це, ви задаєте риторичне запитання. Невже, не, невже не зрозуміло, хто повинен відповісти, а чи відповість? Повинна відповісти вся а, а, шобла, яка була обрана дев'ятнадцятого року. Вся. І Разумкова, і Зеленський, і а, а, ці а, а, Гончаруки, і, і, і Свириденки, і всі ці уряди. Всі. Всі. Це одне кодло, стрижнем якого є Єрмак, але Єрмак представляє Путіна однозначно. Знаєте, є, є, є а, в медицині таке поняття терапія ex juvantibus. От коли ти не можеш поставити діагноз по доволі, ну, схожим симптомам з їхнім, з іншими хворобами, і немає там цих всіх Ем Ер Те, Ка Те і так далі, і так далі, але й підозра на якесь захворювання. Ти починаєш давати ліки від цього захворювання, скажімо так просто. Немає реакції, значить не це захворювання. Далі, далі, далі. І тут, опс, є позитивний результат. Від чого ці ліки? Від холери. Значить, тут холера. Оце називається терапія ex juvantibus. Так от, стосовно, стосовно хто, хто, <laughs> стосовно хто відповість і, і, і чи, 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 чи буде ця відповідь. Я вам скажу так, що вони всі, вони всі проявилися для того, щоби, для того, щоб визначити роль кожного з них, от і потрібний оцей пошук, да, оте, що робить, те, що роблять ці органи, антикорупційні органи. Вони точечно, так мовити, висмикують певних осіб, да, але ми, але ми ж не розуміємо, вірніше, ми не знаємо, достеменно не знаємо, яка основна центрова функція. Є підозра, що Єрмак – це Путін. От по терапії ex juvantibus я вам можу сказати, що наслідком діяльності Єрмака є знищення держави. Кому це потрібно? Трампу ні. Йому потрібні гроші. Він чітко про це сказав. Абсолютно. Як приїхав цей шнурок, лейтенант, який міністр таких-то сухопутних чи яких там військ, і там лапшу вішав Зеленському. Ну, а в нього ж вуха такі не слабі, не мається на увазі не анатомічно, а, а політично. Да? І він сказав, ви все одно проіграєте, там, і так далі. То Трамп як сказав, все це гроші, це чисто, чисто грошове питання стосовно України. Значить, не Трампу потрібно, кому потрібно? Путіну. От за визначенням все, що робить Зелен... влада Зеленського. Це потрібно Путіну. Путіну це потрібно. Значить, чий Єрмак, чий Зеленський путінський. Оце, оце, так мовити, поставили діагноз за наслідками діяльності. Оце терапія ex juvantibus. І тут не треба доводити. Я кажу, тільки дурень або падло не може усвідомити наслідки з дев'ятнадцятого року для України, української нації, українського народу. Між іншим, що цікаво, що е, там деякі, е, е, даруйте на слові, гамнюки, оглядачі того, що відбувається у зв'язку з цими Трампами, Шмампами, цими Путінами і так далі, почали вживати, ніби і правильні речі пишуть, да? Але почали вживати, а, а, пане Олександре, дуже небезпечну форму стосовно того, а, де, на якому узбіччі, чи, чи взагалі які наслідки для народу України. Ніби це словесна еквілібристика, український народ чи народ України. Ми коли ухвалювали акт незалежності, да, значить, комуністи там а, а, плювали своїми харками, що треба, щоб був народ України, как советский народ. А какой это народ? Это кто? Это какие? Это, это кто ж такие? А ми добилися, що український народ. Бо український народ – це українська нація, це державотворчий народ, це титульна нація. І якщо нівелювати зараз це поняття, яке записано в Конституції і в Акті Незалежності, то тоді постає питання. Можливо, що вже таки добиває Путін Україну навіть в цьому питанні, нівелюючи поняття український народ і говорячи про якийсь народ України, де можуть бути всі буряти, там, не знаю, Бог зна хто там, якісь німці, шмєнці, оця вся, оця вся кодла, оце лушпиння з того північного сходу. Я хотів би звернути увагу на це. Так само я вкотре звертаю увагу, вкотре звертаю увагу. В Верховній Раді співають гімн «Браття молодії». На каналах співають оцих, як там, Дідзя, чи хто він там, Дідзьо співає, чи хто там співає гімн України. Браття молоді, это какие молоді? Это кто? Это какие? По скільки років їм? А решта, які менше, молодші чи старше, это вже, это вже не те братья, это вже не, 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 не братья, которые вот это вот з а, а, гімну України.
В первинному тексті єдиний, єдиний канал, який, який співає правильно, це, це, це п'ятий канал і це канал «Культура». Браття українці, а не браття молодії. Оця еквілібристика, здавалось би, у порівнянні з цими глобальними речами, про які ми з вами говоримо, але оці заштрики, народ України, браття молоді, вони, оскільки щоденно і по кілька разів на день, вони що? Вони закривають отой, отой родничок в мозку людей, ідентифікації себе як українців.
Роман Костенко, народний депутат, полковник Ес Бе У, сказав, що на переговорах зі США мають бути всі представники влади, а не Єрмак та Умєров, яких ніхто не обирав. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням?
Ні, не погоджуюсь, не погоджуюсь. Це маразм. Це такий самий маразм, як опозиція в Верховній Раді говорить про якийсь там уряд порятунку, уряд єдності, уряд, уряд там якийсь там порятунку України. Це маразм. Це ідіотизм і маразм. От, всі, да, давайте соберемо колтух і будемо там вот это все, вот это посідаємо, ще по чарці вип'ємо. Нет. Значить, оцей полковник Ес Бе У, він не даремно полковник Ес Бе У. Це такий сам, його така сама функція відволікаючого цього маневру від самого головного стрижневого питання, хто представляє Україну? Нелегітимний Зеленський. Хто і як без застереження Верховної Ради? Тобто, ділай, що хочеш. А коли там буде ще весь калтух, давайте всіх зберемо, всіх пошлем, і Тимошенка, і, і Порошенка, і, і всі, вся Верховна Рада, і будемо от это вот там, що делать? Груповуху організуємо політичну, чи що? От. Оці Костенки, вони, розумієте, в них, в них функція така. В них така функція. Це фарисейство. Коли ніби говорять правильні речі, що давайте ми об'єктивізуємо ситуацію чим? Кількістю людей чи якістю і повномочності цих людей. Це підміна понять, це фарисейство. Це кагібізм.
Тут ще деякі факти вспливали. З'ясувалося, що м- соратники Зеленського по кварталу дев'яносто п'ять, знову ж таки Міндіч, брати Шефіри та Яковлєв, переписали свій мільйонний кінобізнес у Росії на різнороба з Латвії. Про це пишуть журналісти «Слідства інфо». Це відбулося напередодні повномасштабного вторгнення, коли всій країні пропонували готуватися до шашликів. А ці переписали е, свій бізнес для того, щоб убезпечити його, і цей бізнес продовжує працювати. Тобто якийсь різнороб, сантехнік чи хто він там.
Правильно, правильно все, тому що вони знали, чим це закінчиться.
Просто він
Вони, вони знали, вони знали оцей хеппі-енд для них і, і, смертельний, і смертельний кінець для України. Вони знали це тоді. Вони все правильно, для себе вони все правильно зробили. Це ще, це ще, ще один показник оцеї терапії ex juvantibus. Дивись за нас. Ви розумієте, коли людина не здатна оцінити події в їхньому розвитку, дивись на функцію, дивись на результат, і все стане на свої місця.